Сьогодні, 20 листопада, вперше в Україні відзначили Всесвітній день захисту дітей. До нової дати у Кременчуці привітали тих, хто найбільше потребував любові та тепла.
Відповідно до указу президента України, цьогоріч День захисту дітей відзначається 20 листопада з нагоди Всесвітнього дня дитини. У Кременчуцькій громаді у 2025 році 20 листопада допомогли відзначити заклади позашкільної освіти, адже наш головний обов'язок і як громадян, і як людей, і як представників влади – це підтримувати і любити дітей. В першу чергу дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки.
Одним із закладів міста, де представники будинку дитячо-юнацької творчості організували для дітей ігрову програму, став Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини.
Ми підготували для них ігрову програму, тому що в цей день особливо хочеться, щоб дітям було весело, радісно, подарувати їм свої посмішки, свою увагу і ще раз скористатись нагодою і сказати їм, як сильно ми їх любимо.
У нас свято, свято дітей, свято дитинства. Наші дітки дуже задоволені, дуже щасливі. Кожна дитина повинна мати право на щастя, кожна дитина повинна бути щаслива. Те, що ми з вами зараз і бачимо.
Також сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей вихованців закладу привітало об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, організувавши майстер-клас.
В цей день, чудовий день для наших дітей, організовано ряд активностей, які наші діти завжди чекають. Відзначимо цей день для того, щоб він запам'ятався нашим дітям.
А клуб юних моряків «Гардемарин» влаштував для дітей приготування справжньої козацької каші.
В честь сьогоднішнього свята ми вирішили пригостити вихованців цього закладу смачною козацькою морською кашею. Таку кашу ми готуємо для наших дітей під час корабельно-шлюпкових походів. І зараз цю кашу ми приготували тут на вогнищі.
Що скажеш, смачна каша?
Да. Вона дуже смачна, дуже чудово.
Ігровою програмою привітали зі святом і вихованців Кременчуцької спеціальної школи, де діти були по-справжньому раді такому подарунку.
Дуже хороші люди за те, що роблять для дітей так. Тому що зараз в країні така не дуже хороша розпочалась війна для нас. І дітям теж треба веселитися. Дуже прекрасно.
Тобі сподобалося?
Да.
Я дуже вдячний за цей день. Мені дуже сподобалось.
Окрім того, вітання отримували сьогодні і вихованці Кременчуцького міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та Кременчуцької виховної колонії. Долучаємося до вітань з нагоди сьогоднішньої дати та бажаємо, аби усі наші дітки були щасливі не лише у свята, але й щоденно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.